Відмінять в Україні готівку чи ні? І якщо так, то які це дасть плюси та негативи? Вітаю, товариство! Мене звати Oleksandr Sirtsov, і це мій канал свіжої історії, а моїм нинішнім гостем є економіст Андрій Новак. Якщо це відео викличе у вас емоції чи якісь думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Всі, хто ходить на мій канал, знають, що я це роблю досить часто. Отже, цю заяву про відміну готівки нібито зробив заступник керівника Офісу Ростислав Шурма, однак згодом почав від неї відмовлятися. Причина тільки у тому, що бабці на базарі не зможуть торгувати соняшниковим насінням, чи є ще якісь інші причини цього? Так, пане Андрій, можете говорити?
Так. Це ви задали вже запитання?
Так. Так, от в чому є проблема з готівкою? Це тільки про базар йдеться чи якось ширше?
Ну, попередня ініціатива про заборону готівки, це, звичайно, можливо, можна сприймати як певна емоційна заява одного з чиновників Офісу президента. Можливо, ці емоції викликані дуже гарною роботою системи «Дія», яка, скажімо так, доповнюється все більшою і більшістю кількістю серверів, сервісів і можливістю використання, скажімо так, електронних методів, в тому числі і платежів, і документообігу. І, можливо, на фоні цього успіху Дії і прозвучала така заява, що давайте ми взагалі відмовимося від готівкових операцій і повністю перейдемо на безготівкові, в тому числі використовуючи можливості програми «Дія». Ну, я вважаю, що це на сьогоднішній день крок не те, що передчасний, а дуже передчасний. По-перше, тому що готівкова частина грошового обігу займає ще досить велику частку в Україні. По-друге, в сільській місцевості, яка на сьогодні охоплює третину населення України, далеко не всюди ви знайдете, так м'яко кажучи, термінали, банкомати. І дуже багато українських пенсіонерів досі отримують пенсію готівкою, чи то розносять поштарки, як завжди класично, чи то беруть готівкові кошти в Ощадбанку чи в інших банках, де отримують пенсію, тому що більше довіряють тому, що є в руках, ніж тому, що десь там на якійсь карточці часто нема можливості нею скористатись або немає вміння нею скористатись. Частка населення України, яка користується досі готівкою, є дуже великою. Ну, в принципі, ми всі час від часу користуємося готівкою. Тому відміна готівкового обігу – це дуже передчасна дія. Це по-перше. По-друге, ви згадайте декларації наших чиновників і політиків. І ви там побачите дуже велику частку своїх заощаджень вони тримають в якій формі? Правильно, в готівковій, в доларах, в євро, в гривнях, величезні суми наших політиків, чиновників. Я думаю, що якраз перш за все їхня негативна реакція спричинила те, що цей чиновник Офісу президента з цією ідеєю від цієї ідеї відмовився. Тобто вже, можна сказати, на сьогоднішній момент ця тема закрита і ніякої заборони готівки в Україні не відбудеться. Так що можна заспокоїтися.
Ну, але була ще така думка, що відмова від готівки допоможе побороти корупцію. Хоча от я особисто кожен день читаючи різноманітні зведення поліції чи якихось правоохоронних органів, бачу, що більше половини хабарів різноманітних, вони йдуть у одній із валют. Ну, як правило, у доларі, але може бути і в інших валютах. Чи дійсно це так? Чи це вплине на те, чи будуть давати хабарі, чи не будуть?
Ну, я думаю, що хабарництво, там, корупція абсолютно для них не має значення, в якій формі здійснюється хабар. Готівкове, безготівкове, бартерне, щось комусь за щось, за якісь послуги обмінялися, так? Якщо чиновник схильний до корупції, хабарництва, чи керується ними в своєму житті, в своїй діяльності, він завжди знайде форму отримання чи надання хабаря. Тому просто заради цієї цілі боротьби з корупцією чи з хабарництвом забороняти готівковий обіг, ну, просто нерозумно, тому що ніяких проблем немає відкрити фіктивні фірми, навіть офшори, відкрити масу рахунків, немає обмежень, громадянин України може відкривати рахунки в необмеженій кількості, в необмеженій кількості банків. І перераховувати за багатьма статтями те, що називається хабарем. Наприклад, консультації, рекламні послуги, послуги маркетингу, ну і так далі, і тому подібне. Тому забороняти готівковий обіг заради боротьби з корупцією, ну, це все одно, що дмухати на вогонь, який горить.
А от як бути, тобто, от яка роль готівки в нашому житті? Тобто, окрім бабці на базарі, тобто, чому вона ще потрібна економіці? Питання, може, трошки дилетантське, але тим не менше, от для чого вона в економіці? Чому від неї інші країни не відмовляються?
Ну, не відмовляються інші країни, тому що для багатьох громадян, для багатьох людей це така найбільш надійна форма отримання доходів, збереження заощаджень, коли людина, як я вже говорив, віддає перевагу тому, щоб краще тримати в руках так ці гроші і розуміти, що вони є, і що вони нікуди не зникнуть там з картки чи не лопне банк, особливо для України після того масового банкопаду, коли половина українських банків були ліквідовані. Тому є у багатьох людей такий консервативний підхід, консервативне ставлення, що краще готівка в руках, горобець в руках, ніж там журавель в небі. Це якщо перекласти так <laughs> з економічної мови. Тому готівковий обіг є і в нас, і в начебто дуже розвинених країнах Західної Європи, Сполучених Штатах, Канаді, Японії. Ну, найменша частка готівкового обігу, я вам скажу, це така країна, як Австралія. Ну, там ви готівку побачите хіба що на блошиних ринках, але все одно вона там є. Тому навіть такі прогресивні країни все одно остаточно і повністю від готівки не відмовляються.
А чи означає це, що інші країни і людство загалом ніколи не відмовиться від готівки?
Ну, тут важко спрогнозувати, швидше за все, що рано чи пізно відмовляться, але це ще поки що не зараз. Особливо в умовах таких серйозних криз економічних, світових, які зараз спровоковані в основному російською агресією проти України, скажімо так, порушенням логістичних зв'язків, масовою міграцією, на жаль, переважно українців, ви знаєте, за різними даними 15-16 мільйонів українців – це переселенці, з яких біля 6 мільйонів зовнішні і десь 9-8 внутрішні переселенці. І в таких умовах зараз відмовлятись від готівки, ну, просто недоречно.
Тому я думаю, що найближчими роками цього не буде, але в середньостроковій або в довгостроковій перспективі людство все одно перейде остаточно на електронні форми, на гаджети, і все життя у нас буде в різних гаджетах.
Так, тобто це буде зовсім інше життя. Пане Андрій, але от за моїми спостереженнями, от цієї зими ми пережили блекаут, під час якого часто в магазинах неможливо було розрахуватися картками. І після чого в багатьох мережевих магазинах з'явилася послуга така, як зняття готівки із картки. Тобто виходить, що у нас навіть частка готівки десь і збільшується.
Так, багато мереж супермаркетів ви можете зняти готівку з своєї картки прямо в касі. Більше того, декілька мереж автозаправочних станцій так само вже мають таку послугу, я, зокрема, нею користуюсь. Більше того, деякі мережі автозаправних станцій, якщо ви розраховуєтесь готівку, вам ще скидка на пальне додаткова. Тобто за готівку ціна на пальне буде менша, ніж за розрахунок карткою. Тому це говорить про те, що все-таки відмовлятись від готівки, принаймні в Україні, ще дуже і дуже зарано.
Добренько, а яка вигода тоді цієї заправки, що клієнт розраховується готівкою? В чому вона виграє?
Ну, я бачу тут тільки одне пояснення, або це бажання, скажімо так, і певні можливості частину доходів приховувати через готівкову форму. Це з одного боку, а з іншого боку, за готівку закуповувати дешевше там крупними партіями у якогось постачальника ті товари, які продаються на заправках. Починаючи від пального і закінчуючи, ви знаєте, що у нас зараз заправки – це не просто заправки, це і магазини, і кав'ярня, і ще багато сервісів. В тому числі і поповнення через готівку на терміналах, які стоять зараз практично на кожній заправці. Тобто готівковий обіг зараз все одно використовується українцями дуже широко, і відміняти готівку зараз дуже недоречно, неправильно, я би навіть сказав, соціально небезпечно.
Пане Андрію, якщо ви згадали про... Отже, це був Андрій Новак, економіст. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Якщо вам це відео сподобалося, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте його. І все буде Україна. Дякую.
Дякую, слава Україні!